Всім добрий день, вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні поговоримо про недавню новинку Avon, а саме про рідку підводку Графіка. В мене вона в одному відтінку, в білому. Нагадаю вам, щоб ви підписувались на мій канал, щоб ставили вподобайку і коментували, користувалися ви вже цією підводкою чи ні. І якщо так, то в якому кольорі. Ось так, така коробочка. Ось так виглядає ця підводка. Такий гарний тоненький кінчик. Дуже гарно профарбовувати стрілку. Можна гарно виводити кінчик такий гостренький, мені подобається. Сама, ну, вона, саме цей кінчик, він такий жорсткуватий, ну, що також мені подобається. Ви бачите зараз на мені, ось я нарисувала такі стрілочки. Носяться вони на протязі дня нормально, вони не, ця підводка не водостійка, але вона, ну, стійкість нормальна. Навіть коли ну, потерти, то вона там не, не зійде відразу, потрібно так нормально прикласти зусиль, щоб її стерти. Ну, це я маю на увазі, якщо там, звичайно, там, сухим пальцем потерти. Звичайно, якщо там взяти серветку вологу, то, ну, стереться нормально. Отже так, кольори насичені, також мені подобається. Ну і взагалі непогана підводка, але я так розумію, що це, напевно, був якась лімітована колекція, так як вже в наступному жовтневому каталозі її немає, не бачила її. Ну і ціна, якщо чесно, то я думаю, що ціна трішки, можливо, зависока, якщо брати по цінам каталога. Звичайно, коли представник і в тебе ще є знижка, то, ну, тоді нормально. А саме за цінами каталога, можливо, і багатовато. Зараз я навіть вам покажу. Ось я намагаюсь стерти.
Ось нічого не стирається і на пальці нічого немає. Тому е, я б сказала, що е, можна не переживати, що вона там е, розмажеться у вас на протязі дня. Отже, це ось такий невеличкий відгук, можливо, буде комусь корисно, хто, можливо, там думає, чи замовляти, чи ні. Пишіть, корисна була ця інформація вам чи ні. Ставте вподобайку і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо для просування саме мого контенту. Побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Дякую за те, що ви на моєму каналі, і всім па-па!